Раз, раз. О, зразу чути мене. Вітаю вас, дорогі брати та сестри. Я нагадую, у нас зараз час Адвенту. І це такий час, коли ми очікуємо народження Христа і знову і знову нагадуємо своїм серцям про прихід Христа, який приніс з собою надію, мир, радість та любов. Але цього року, як і минулого, ми зустрічаємо цей Адвент не в простих таких умовах, да? В умовах війни і страждань, біль, свавілля, яке твориться навколо, намагаються заповнити наші серця. І навіть серед цих всіх випробувань сяє світло Божої любові. І Ісус прийшов у світ, коли не було благополучно та безпечно. Ми пам'ятаємо, да, Він прийшов, коли було і теж і свавілля, і жорстокість, і страх. І народження Спасителя стало променем, такою світлим цим променем надії та любові. І сьогодні, коли війна руйнує домівки, надії, ми маємо ж те саме світло Божої любові. І любов Божа – це любов, яка приходить в навіть найтемніші наші моменти життя. Це любов, яка не залишає нас навіть тоді, коли здається, що весь світ навколо буде зруйнований. Подивіться, як апостол Павло у посланнях до римлян про це пише. 8 розділ, 38-39 вірш. Адже я переконаний, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влади, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні висота, ні глибина, ні будь-яке інше творіння не зможе нас відлучити від Божої любові, яка в Ісусі Христі нашому Господі. Брати та сестри, ви чуєте? Ніщо на світі не може нас відлучити від цієї любові. І це наша радість. І Божа любов надає нам силу продовжувати оцю боротьбу, підтримувати один одного, молитися і жити з надією на перемогу. Але перемогу не тільки в земному сенсі, а й духовному. Перемогу добра над злом, світла над темрявою, життя над смертю.
Серед руїни болю ми бачимо, як ця любов Божа проявляється через захисників, які боронять нашу землю, через волонтерів, які невтомно намагаються допомогти, через простих людей, які у часи відчая, діляться шматком хліба. І це є проявом Божої любові. Адже любов завжди жертвена, вона віддана і вона сильніша навіть найбільше зло, яке є. І нехай цей адвент стане часом, коли ми подивимося глибше в наші серця і запитаємо себе, як я можу бути світлом для свого ближнього? Чи я готовий поділитися своєю любов'ю навіть тоді, коли мені важко? У ці дні, як ніколи, нам потрібна сміливість та віра, бо тільки ті, хто любить, здатен змінити цей світ. Сьогодні ми всі покликані бути носіями цієї любові. Ми можемо молитися за тих, хто на фронті. Ми можемо підтримувати тих, кому зараз непросто. Ми можемо обіймати тих, кому зараз сумно. Наша любов до ближнього – це є світло, яке розганяє темряву. Подивіться, як Матфій пише у 5 розділі з 14 вірша. «Ви світло для світу. Не можна сховати міста, що стоїть на горі. І не запалюють світильника, аби поставити його під посудину, але ставлять на свічник, щоби світив усім, хто в домі. Тож нехай сяє ваше світло перед людьми, щоб вони побачили ваші добрі діла і прославили вашого Отця, який на небесах». Я якраз запалю зараз цю свічку, якщо мені... О, є. Навіть вдалося. Тож нехай цей адвент буде часом, коли кожен із нас стане носієм Божої любові. Це той вогонь, який не згасає навіть в найтемніші випробування нашого життя. Нехай ця свічка любові буде запалена в нашому серці і продовжує горіти, нагадуючи нам, що темрява ніколи не переможе світла. Радімо, бо Христос гряде. Радімо, бо ми знаємо, що Христос вже переміг це зло. Ми знаємо, що Христос вже переміг гріх, Він вже переміг смерть, Він вже переміг те зло, яке було.
Так нехай Господь нас поблагословить і дарує нам мир, любов у цей адвент. Давайте помолимось. Господь, ми дякуємо Тобі за те, що Ти нас зробив своїми. Ми дякуємо Тебе за те, що Ти народився в цей світ. Ми просимо, щоб Ти поблагословив свою церкву в цей час, щоб вона була в такому очікуванні, в тремтінні, щоб вона, Господи, прославляла, щоб вона служила, щоб вона, Господи, приносила Тобі добрий плід. Прошу, Ти зміцнюй свою церкву, Ти допомагай нам зростати у любові до Тебе та до ближнього. Любимо та вклоняємось Тобі, наш Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь.